Я шукала себе і намагалася якось зрозуміти, як бути корисною своїй громаді і як стати людиною активною, до якої будуть прислухатися. Ми познайомилися з Українським жіночим фондом, і тут я зрозуміла, що це точно те, куди я хочу, і те, що я хочу. Тут я як жінка, я можу себе реалізувати. Перше, що було зроблено, це була створена група самодопомоги. Це був старт. Потім ми почали проходити дуже багато навчань, ми почали розуміти важливість гендерної рівності у суспільстві. Ми проходили тренінги із справ людини, ми почали учитись писати проекти.
Ми допомагаємо нашим громадянам розвивати нашу громаду, захищати їхні права, комунікувати з владою, з людьми, розуміти потреби людей краще.
Ми розуміємо, що вони працюють з такою цільовою аудиторією, яку треба почути, бо це жінки військовослужбовців, це родини військовослужбовців, це підлітки, внутрішньо переміщені особи, це жінки з інвалідністю. Тому ми вирішили співпрацювати і вже декілька років це успішно робимо.
В такій складній ситуації, коли ти не можеш знаходитись вдома, дуже важко налагодити деякі аспекти не тільки особистого внутрішнього світу, але і побутового. Тренінги дуже допомогли адаптуватися. Я дуже вдячна і дівчатам, і лекторам, щоб нам було настільки класно, приємно, життєдайно.
Сидіти вдома, займатися тільки кухнею, займатися вихованням дітей – це питання потрібне, але потрібно виходити із цього всього і потрібно показувати всім іншим, що ми є дієві, без нас нічого не буде робитися для нас.